Близнюки, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Дивимося, як буде проходити у вас тиждень, третій тиждень на липня. Перша карта – це позитив, потім негатив і порада. Три старших аркани. Слухайте, якийсь у нас цікавий тиждень. В позитиві сімка мечів. Сімка мечів у нас карта крадника. Карта, яка говорить: дивися, дивися, хтось в тебе ем, щось має вкрасти, або хтось, хто навколо вас. Ну тут, якщо в позитиві говорити, то, знаєте, для того, щоб вам досягнути певної мети, вам прийдеться робити нелегально щось. Е, ви бачите, що, як то взагалі казали, як тать вночі, як якийсь ем, грабіжник. Для досягнення вашої позитивної мети прийдеться робити щось таке, що люди не роблять при світі. Ви бачите, людина закрита, він щось там собі вкрав і пішов. Такі поради давати, напевно, не можна, але отут просто така трактовка зараз, що не будьте таким е, зюзі, як то кажуть, і мямлій, е, і білим, і пушистим. Прийдеться використовувати певні методи, які, можливо, для вас незвичні, але вони принесуть добрий для вас результат. Тому це і є в позитиві. До речі, ще якщо у вас щось заберуть, то це так і треба. Не жалійте. Часто кажуть, дякую Боже, що е, моя наречена пішла до іншого. Тут ще не зрозуміло, кому повезло. Якщо у вас щось заберуть на цьому тижні, це значить, вам це не треба, або ви щось взяли собі зайве. Тому все, що втрачаєте, відпускайте з радістю. В негативі баланс. Щось ви дуже розслабилися. Карта балансу говорить, що зовнішні і внутрішні енергії мають знаходитися в центрі. Подивіться, взагалі, чи є у вас зараз цей баланс. Або ви дуже, у вас тут карта е, смерть, це карта трансформації. Зараз от вже прийшов момент змінюватися, а ви щось застигли в дихлофосі. Ви ще в намасте собі стоїте, у нас тут іде асана дерево, і вам собі там прям комфортно. Карти говорять, давай вже щось, іди, рухайся. І ось ваша порада, карта блазень, карта, яка говорить, зроби перший крок. Не треба вже довго сидіти, ви застигли. У вас цей баланс, ця нерухомість, от він собі, має трансформуватися в якусь дію. Чи вам страшно, чи ви ще кажете, що планети не стали як мені потрібно. Справа в тому, що планета на нас начхати, вони навіть не знають, що існує, існує якась така собі Марія, чи Марічка, чи Марина, чи Лена, чи Наталка, хто-небудь. Ну, Ви собі стоїте отут і стійте. Але Всесвіт каже, вперед, бери своє йди. Пам'ятаєте, антитела, великі кроки, великі думки. Вже прийшов час змінити минуле і йти вперед, не боятися. В нову роботу, в нові відносини, в нові якісь подорожі. Карта блазня також каже, вагітність, наприклад, переїзд, вперед. Але не так. Не так, оскільки ви дуже застоялися. Тобто каже, що занадто, то не здраво. Дуже ви пішли в нірвану. Вертайтеся. Зараз ще дивимося пораду від оракула. Що нам оракула каже? Доброго ранку! На вас чекає світ. От приблизно десь так. Прокинулася і пішла прикрашати. До речі, від того, як ви прокидаєтеся зранку, залежить взагалі ваше налаштування, ваші вібрації. Прокидаєтеся зранку з думками, блін, як мені це набридло, на роботі там якийсь там гер Браун чи гер Шмідт буде на мене знов діяти, чи моя якась колега Айше. Кіна у вас не буде. Прокидаєтеся зранку з думками, сьогодні нових двадцять чотири години, і буде мені щастя, і буде взагалі краса. Тоді і буде налаштування. Тільки прокидайтеся, виходьте з вашого коматозу якогось, і буде вам дорога. Дорога вже запланована, нульовий аркан. Чудові у вас аркани, незвичайні, при тому, що карта трансформації, ви бачите, що двері тут відчиняються, тут закриті, вже немає чого чекати. І у нас новий місяць. Це означає, що у вас буде нова енергія і вам все вдасться. От такий у вас цікавий розклад, близнюки. Дякую вам за коментар, за зворотній зв'язок. Побачимося в наступних відео.